Вибори в Канаді двадцять двадцять п'ять. Новий прем'єр, поразка лідера опозиції, рекордна явка і новий виток торгової війни з США. Що це означає для звичайних канадців? Усе найважливіше, коротко та зрозуміло. двадцять восьмого квітня на федеральних виборах у Канаді перемогла Ліберальна партія під керівництвом Марка Карні, колишнього голови Банку Канади та Банку Англії, який, до речі, вперше взяв участь у виборах. Ліберали набрали сорок три цілих шість десятих відсотка голосів та лідирують у ста шістдесяти восьми округах. Консерватори із П'єром Пуалів'єром отримали сорок одна ціла чотири десятих відсотка голосів і приблизно сто сорок чотири мандати. А от Ен Ді Пі втратила майже все – лише сім місць і відставка Джагміта Сінгха. Найбільший шок виборів цього року була поразка самого Пуалів'єра у окрузі Карлтон. Він програв лібералу Брюсу Фанджою з рахунком п'ятдесят цілих шість десятих відсотка проти сорок шість цілих одна десята відсотка. Це перша поразка Пуалів'єра за двадцять років у парламенті, але він пообіцяв: «Я залишаюся лідером», і ми здобули двадцять нових місць. Явка цього року стала найвищою за десятиліття, понад дев'ятнадцять мільйонів канадців проголосували, а це більше шістдесяти семи відсотків від усіх, хто мав право голосу. Для порівняння, у дві тисячі двадцять першому році проголосували лише шістдесят два цілих шість десятих відсотка, а округ Карлтон навіть встановив рекорд дострокового голосування – понад сорок чотири тисячі голосів лише за великодній вікенд. Вау! Давайте зараз розберемо, чому ці вибори були такими важливими. Перш за все, тому що ці вибори назвали тарифною війною з США. Дональд Трамп знову загострив риторику, погрожуючи Канаді торговими санкціями, та навіть жартував про п'ятдесят перший штат. Тож виборці мали обрати, хто краще захищатиме економічні інтереси країни – Карні або Пуалів'єр. Давайте зараз поговоримо, що ж далі і які плани Карні. У перші тижні свого прем'єрства Марк Карні планує сформувати уряд з близько тридцяти міністрів, поновити роботу парламенту вже в травні і оголосити тронну промову з новою економічною програмою. Які ж ключові обіцянки нам зараз говорить Карні? Серед головного це переговори з США до третього травня щодо нових тарифів, особливо на автозапчастини. Також податкові пільги до вісімсот двадцять п'ять доларів економії на рік для середнього класу. Житло він обіцяє зробити програму Build Canada Homes, п'ятсот тисяч нових осель щороку. Ціни на вуглець. Карні вже обнулив споживчу ставку, але потрібне нове законодавство. Яка ж міжнародна реакція на це все, що зараз відбувається в Канаді? Є С та Австралія, вони першими привітали Канаду з новим курсом. А от Дональд Трамп поки мовчить, хоча у день голосування знов писав про анексію Канади. Це дуже в його стилі. Що ж це означає для нас з вами?
Канада входить у нову еру з новим прем'єром, складним парламентом і тиском з боку С Ш А. Вибори дві тисячі двадцять п'ять – це не лише політика, а й питання, яке майбутнє чекає кожного з нас. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, що для вас стало найбільшою несподіванкою на цих виборах.